Сьогодні в програмі.
Андрій, я беременна.
Я в шокі. Ти нормальна? Що ти мені не сказала? Я думаю, що ти так розкабаніла.
Андрій не підтримує мене, каже, що я стала груба, заставляє мене убирати, а сам не ходить на роботу. Єдина, хто піддержує мене, це моя баба. Вона каже, що Бог дав зайку, дасть і лужайку. І дала 300 гривень на коляску. А моїй мамі по барабану на мене, вона має 5 дочок. І м'ясну точку на ринку. І ні разу мені не передала навіть якоїсь злитки. Прийшлось піти з університету, бо важко з животом. Але я хочу бути тіктокером. І ось я знімала відео і почула, як щось в животі потягнуло. І я поняла, що треба рожати. У нас не було грошей на таксі, тому я поїхала на самокаті. І якось так сталося, що я вродила на тому самокаті. У нас народився син, і ми назвали його Кобін, в честь самоката, на якому я народила. Я не думала, що мати дитину це так тяжко. Андрій мені зовсім не допомагає. Каже, що дитина не од нього. Я хотіла дівочку, хотіла їй платячка одягати, прически робити. Я в шокі. Пройшло 2 місяці з народження Кобина, а я знов беременна. Я не знаю, що мені тепер робити.